Тема тривалості людського життя, <laughs> напевно, це та тема, яка цікавить всіх, як бути живим, здоровим і щасливим у цьому світі. Є статистика, яка говорить про те, що в цілому, якщо брати не по окремо взятих країнах, а брати в цілому на землі, то ми збільшуємося не тільки кількісно, але ми збільшуємося і по тривалості життя. Тобто тривалість життя з кожним десятиліттям збільшується там, скажімо, в цілому по землі. І дуже яскравим є приклад про те, що на початку 21 століття, порівняно з кінцем 20 століття, ми, довгожителі тих, які перевалило за 100 років, ми отримали в 4 рази більше. Тобто це теж певний такий показник. Ну і від чого ж залежить ця тривалість? Чого люди почали жити довше? Ну, я думаю, що в першу чергу це пов'язано з сучасною медициною. Не з екологією, тому що екологія, якщо брати за останні десятиліття, вона стала гірша, чим було, наприклад, там в 19-му, на початку 20-го століття. Ну, тому що не секрет про те, що ми сильно забруднили навколишнє середовище. У мене є цілий ряд книжок, і я цікавився цією темою про тривалість життя людей, від чого воно залежить. Книжки дуже цікаві, фільми на цю тему є. Ну, мене, мабуть, просто як людину, яка вже в такому зрілому віці, ця тема цікавила і буде цікавити. Тут можна годинами розказувати про ці фактори, які впливають, але давайте попробуємо їх розкласти так дуже коротенько на якісь певні полочки. Те, що знаю я, і те, що розумію, що є два таких кардинальні фактори – це генетика і соціальні фактори. Так от, генетичний фактор по науковим дослідженням – це приблизно 40-50% впливає на тривалість нашого життя і на стан нашого здоров'я. Тобто генетика – це те, що дали нам батьки, дідусі, бабусі, попередні покоління. І цю генетику ніхто не відміняв, бо вона має відношення до структури тіла, до ваги тіла, до зросту, до кольору очей, до волосся. Але вона має в першу чергу відношення до імунної системи і до спадкових хвороб. Ну, то ми говоримо, це генетична складова. Як правило, на генетичну складову вплинути або неможливо взагалі, або майже неможливо вплинути, і давайте залишимо її якби в стороні. А тепер що залишається? Залишається соціальна складова. Соціальна складова – це в першу чергу наш стиль життя і наші звички. Тобто, яким повітрям ми дихаємо? Ну, тобто ми можемо жити, наприклад, в національному парку, а можемо жити в мегаполісі. Ну, наприклад, я бував в Індії, <laughs> знаєте, в мегаполісі. Не дай Господь там жити, там же яка загазованість. Ну, по-перше, там дуже багато шуму, і воно давить. А по-друге, там дика загазованість. То, звичайно, це навколишнє середовище і повітря має велике-велике значення. Це перша складова, тобто чисте повітря.
Друга складова – це чиста вода. Можна пити воду з доволі великим вмістом хлорки для очищення води, а можна пити джерельну воду. Можна пити воду мертву, а можна пити воду якби структуризовану. Так само і митися, відповідно, і душ, і ванну приймати. Тобто водичка – це архі для нас важливо, і теж треба мати це все до уваги. Слідуюча складова – це тобто, те, що ми дихаємо раз, те, що ми п'ємо два, третє, звичайно, те, що ми їмо. Це дуже, дуже велика, і тут, мабуть, уже тільки лінивий <laughs> не цікавився цією темою. Я довго на ній не буду зупинятися, але це називається здорове харчування. Воно, по-перше, збалансоване. Ну, ми такі класичні речі прекрасно знаємо про те, що можна білки, вуглеводи бажано їсти відокремлено. Є такі дієти, які називаються монохарчування. Є такі дієти, які називаються сироїдження, які доволі благоприємно впливають на стан здоров'я. А саме основне, щоб це було збалансоване харчування, достатнє. І дуже важливо, щоб це були здорові продукти, а здорові продукти – це бажано продукти, звичайно, якщо це можливо, з власного городу, без хімії, без генномодифікованих продуктів. Тобто, більшість людей, зрозуміло, харчується з магазинів, і треба вміти ще обирати продукти в магазинах, тому що не все, що лежить на наших полках сучасних наших магазинів, являється для нас корисним. То ми вже сказали про що? Ми сказали про повітря, ми сказали про воду, ми сказали про харчування, а тепер стиль життя. Стиль життя – це наші звички. Ну, тобто, в першу чергу, режим дня, коли ми лягаємо, коли ми встаємо, як ми проводимо день, і чи ми живемо в біоритмах природи. Ну, то якщо подивитися на тваринний світ, то як робить тваринка? Приходить вечір, вона лягає спати. <laughs> Приходить ранок, вона встала. Ну, так само, як пташечка, розумієте, так само тваринка. Вони живуть по біоритмам. Багато людей засиджуються там біля телевізора до другої, до третьої ночі. Там займаються комп'ютером, можуть сидіти. Тобто ми збиваємося тоді з біоритму. А цей біоритм – це певна енергетика. І його ніхто не відміняв, тому що здоровий сон, він архіважливий для нашого здоров'я. Для того, щоб він був здоровим і крепким, то треба в біоритмі. А біоритм – це значить, коли наступає вечір, там, наприклад, 9-10 вечора бажано лягати спати, і бажано там в 6, в 7 ранку там, чи чуть-чуть раніше вставати. Це теж певний режим. Ну і певний стиль життя. Стиль життя передбачає ці правильні якби звички, гігієна нашої думки, наших емоцій, наших слів і наших дій. Тому що, що таке фізична гігієна, ми знаємо всі. Ми знаємо про те, що тіло треба держати в чистоті, щоб воно не було брудним, і нам треба його мити. Ми знаємо, приймати душ, наприклад, приймати ванну. Ми знаємо про те, що зуби треба чистити, бо це так правильно, і це потрібно для нашого здоров'я. Але наші думки, а наші емоції, цього в школі, на жаль, не вчать, да і не тільки в школі.
Мало де вчать або взагалі ніде не вчать. І цьому навчитися самотужки теж тяжко. Але що я точно знаю, що треба вміти контролювати свої думки і свої емоції. І я це називаю гігієна думки і емоцій, відповідно слова, для того, щоб там теж всередині не було забруднення. Тобто нам треба не тільки фізична чистота, нам треба в першу чергу духовна чистота. Тому що не хлібом єдиним живе людина. І як відомо, є вже дуже цікаві наукові дослідження, які показують, що оці народні приказки, як аукнеться, так і відкликнеться, що посієш, те й пожнеш, вони в дійсності дуже мудрі. Якщо ми в зовнішнє середовище посилаємо позитивні думки, позитивні емоції, позитивні слова і позитивні вчинки, то воно сторицею нам повертається добром на добро. А якщо негатив, то воно йде погано і для нас, і для тої людини, до якої ми, боронь Боже, там проявили якісь негативні емоції. В дійсності все це має велике значення, і знаєте, як знову ж є така народна приказка, що собака зарита в деталях. Так само і тут. Тут дрібниць немає. Все в нашому житті, в буквальному смислі все, має певне значення для нашого здоров'я. Для нашого здоров'я якого? Душевного, духовного, емоційного, ментального, фізичного. Є різні сфери здоров'я. Це ціла наука, цілий комплекс, якого, на жаль, так само не учать поки що в наших школах. Но треба розуміти, що це певна цілісність, і вона складається з частинок, які я зараз трішки от перерахував. Але що приємно, те, що так для мене особисто оптимістично, що ця тема все більше і більше набирає популярності в молодому середовищі, ці знання все більше і більше стають популярними і такими якби легалізованими на поверхні. І те, що я спостерігаю, що тема ментального, духовного, емоційного і фізичного здоров'я все більше і більше стає таким брендом, такою певною популярністю, тому що все-таки, напевно, це зворотня реакція на виклики сучасного світу, які несуть різноманітні загрози і в тому числі хвороби. Ну, зокрема, ми знаємо той страшний коронавірус, який пройшовся по землі. Я думаю, що це спричинило багатьох людей, там мільйони, сотні людей, більш уважніше починати вивчати тему свого здоров'я, а не лише покладатися на лікарів, на таблетки, а в першу чергу взяти відповідальність за всі сфери свого здоров'я, за своє цілісне здоров'я взяти на себе. Шановні друзі, прошу підписатись на мій YouTube канал і, звичайно, буду вам вдячний, якщо ви залишите свої коментарі, пропозиції, запитання. Дякую.